Усім привіт! Перебрали ми ягоди. Зараз черемуху перемию. Треба було перчатки вдіть, бо хана рукам вже сині. Перемию і буду накладати в баночки. Я не відміряю ягіду. Ягіді, я, ягіду. Ягідки не відміряю. А так на око сиплю в банки. Та і все. Десь приблизно, щоб був стакан. А може, більше буде. Яка різниця. І буду консервувати напій. Питала, що ви робите з черемухи. Напій, компот, можна заморозити. Заморожувати я не буду, а потім взимку вже варити смачні компотики. Ще я це буду закривати просто черемуху. Ще я закривала смачно черемуха з яблуками. Також смачно. Можна закрити. Мені подобається. Все як завжди, ягоду перемили, цукру стакан додали. На черемуху пів чайної ложки лимонної кислоти треба, бо в ній майже нема ж кислоти, щоб він такий не дуже приторний був напій. Додавати кип'яточок, вода закипіла, залили, закатали, укутали. І весь процес. Це що тільки довго перебирати її. І поки закипить вода. Якщо багато консервуєте, то оце що довго. А так, нема тут що робити. І виноград перебрала, я окремо перебрала і обібрала його від китичок оцих, бо там у мене був такими осами поїжений, то прийшлося. Я, бува, закриваю, якщо ціленькі гронки з китичками. А якщо вони поїжені, то прийшлося мені оббирати китички. Ось подивимося, скільки буде. Я хочу, щоб було шість бутлів. Ну, а на шість бутлів, мабуть, це буде багато ягоди. Зараз гляну. Може, я їй зараз шість бутлів і... Хоча десь так. Я в шість бутлів її зараз і розділю. І з виноградом те саме. У мене окремо кожен виноград буде.
Зробила я з виноградом по дві баночки, а оця у мене буде мікс тут. Буде і білий, і розовенький, і синенький. Зроблю із такого, і з такого винограду бутильочок. Буде смачний. Також. Я ще не робила, до речі, отакий мікс. І це скуштую. Може, воно отак от міксом і смачніше буде. Побачимо. Потім скажу взимку, як відкрию. Вже взяла ложку, щоб не розсипати. І все одно порозсипала. Ось стакана цукру у кожній, кожну баночку. Тепер лимонна кислота по пів чайної ложечки. Щось вона в мене якась така крупненька. По пів чайної ложечки на кожну баночку. Мене ще так смішить, е, особливо відео з аджикою. Е, два роки назад, коли саму першу я знімала рецепт, зараз йдуть коментарі. А без уксуса не пропаде? Там же ж все показано, як я змішую все. Додаю соль, додаю цукор і оцет. Потім інші коментарі. І таких багато коментарів. А чого ви в кофті? Вам не жарко? Е, сливу консервувала. Е, вам в кофті не жарко, спека така на вулиці стоїть. У мене два кондиціонери на кухні не справляються. Мене так смішить. Ну, якщо я в кофті, значить же ж, по-перше, це було два роки назад. Знімалося це відео в вересні місяці, коли вже було холодно. Це ж не означає, що якщо вам потрапило це відео зараз, коли стоїть спека там, да, і коли ви консервуєте, то людина закривала, консервувала це тоді, коли і ви. Я консервувала перед Новим роком гриби. Зараз комусь попадеться відео і скажуть, а чого у вас так?
Ну, бо, значить, на вулиці холодно. Не влітку консервувалося воно. Такі смішні. От їм попалося сьогодні відео. Значить, я його сьогодні і консервувала, чи як? Получається. Такі питання задають. Так. Десь. А, все зрозуміло. Думала, що кришка лишня. Думаю, як це вона у мене получилась. То не хвата, то лишня. Так, все. Тепер чекаємо, поки закипить водичка. Заливаємо кропом і закатуємо. Все, нічого більше сюди не треба. Яка мені тепер лафа? Колька, ну ти ж консервуєш тепер.
Чого? А.
<laughs> Я тільки так попереготавлювала.
Скажуть, припахала Оксанка кульку. Да?
Ай, кажуть.
Ні, ти ж повний під зав'язку наливати.
Ну да, ти що перший раз? А, ти ж не закривав ще.
На компоти що ні?
Да. Під саму кришку.
Під саму кришку.
Щоб не було ото такого, як біле ото береться.
А я ключ не... А, ось він.
Зараз закриєш і порубаєш мені качку, я картоплі натушу. Там борщ ще є. Натушим картоплі. Ти на сьогодні все.
Мабуть.
А що ще?
Довго придумать?
<laughs> Качечка смачненька. Морковку щось захотіла я не на терці, а таку. Так порізати. Щось мені так захотілося. Тушиться, зараз протушиться качка добренька і буду кидати картоплю, щоб м'ягеньке м'ясце було.
Так, тушена картопелька з качечкою готова. Трохи пере... перетушилась. <laughs> Не ціленькі кусочки. Ну, я люблю таке. Я не люблю кусками картоплю. Я що в борщу, що в супові, що отак от тушену картоплю я всю розминаю вилочкою, щоб не було кусочків. Бо я, я давлюся ними. Вони мені гарячі, я їх хватаю і давлюся ними. Так що усім смачного!